Ми ж зверталися до Центральної виборчої комісії, щоб її звільнили. Поміняли голову комісії. Як це так?
Шановні депутати, дозвольте оголосити результати.
Просто, що вона буде оголошувати результати. Людина, яка фальшувала вибори постійно.
Анатолій Васильович, якщо у вас є факти фальшування, зверніть в прокуратуру.
У мене є
Будь ласка, а чому ви не звертаєтесь в
оригінали протоколів по Гвоздю, по Черняку, по Корнієнку, ще по кому вам потрібно.
прокуратуру? Зверніться. Шановні депутати, дозвольте зачитати вам постанову.
Надайте слово заступника. Ми не бажаємо її слухати. Надайте слово, хай її заступник виступить і розповість нам про вибори. А що ми будемо слухати її?
Послухайте.
Ви, ми що, не знаємо, як вона вибори проводила?
Вас повинен вже давно слухати прокурор, начальник У М В С.
Зверніться до прокуратури. То зверніться ж до них.
І факти всі є.
То чому вони у вас є факти?
Та ви не сьогодні не повинні бути на трибуні, ви повинні бути в іншому місці сьогодні.
Це з ваших слів.
Не з моїх слів, якраз.
Чи ви не пам'ятаєте, чи ви не пам'ятаєте сто дев'яносто четвертий вибори Булатецького?
Постанова Черкаської обласної виборчої комісії про встановлення результатів проміжних виборів депутатів Черкаської обласної ради по одномандатних мажоритарних виборчих округах номер сорок чотири місто Золотоноша та номер сорок п'ять місто Канів. Черкаська обласна виборча комісія, розглянувши протоколи територіальних виборчих комісій з виборів Черкаської обласної ради по одномандатних мажоритарних виборчих округах номер сорок чотири місто Золотоноша та сорок п'ять місто Канів, та керуючись статтями двадцять п'ять, двадцять сім, сімдесят сім Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних міських голів, постановляє встановити результати проміжних виборів депутатів Черкаської обласної ради по одномандатних мажоритарних виборчих округах номер сорок чотири місто Золотоноша та номер сорок п'ять місто Канів. І друге, визнати обраними депутатів Черкаської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер сорок чотири місто Золотоноша Ложкова Олександра Геннадійовича, по одномандатному По одномандатному мажоритарному виборчому округу номер сорок п'ять місто Канів Чупилку Анатолія Михайловича. Обидва депутати представляють Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хочу відмітити, що е, виборці, виборча явка трошки була занижена, але е, це від нас не залежить. Результати встановлені. Будь ласка, привітайте новообраних депутатів.
Дозвольте привітати новообраних депутатів та вручити їм посвідчення і нагрудні знаки. Ну, до вашого відома.
Анатолій Михайлович Чупилка зараз знаходиться у зоні бойових дій. А сюди прошу для вручення нагрудного знака Ложкова Олександра Геннадійовича. Привітаємо.
У мене питання, Валентина Михайлівна, до вас. Пам'ятається, десь у березні місяці, може я помиляюся, сесію Черкаської обласної ради було прийнято рішення про звернення до Центральної виборчої комісії на предмет заміни, звільнення Козько з Ольги Іванівни з посади голови виборчої комісії обласної. Хотілося б знати, яка судьба того звернення і які дії, і що далі робити, і ви бачите, що робиться, і як робилося, і чому мовчить прокуратура, чому мовчать органи правопорядку. Ви пам'ятаєте і вибори сто дев'яносто четвертого, де була головою комісії Козько, де брутально Булатецького е, позбавили мандата, коли вона е, в нижній білизні печатки вивозила з виборчої окружної комісії. Пам'ятають все це. І чому до сих пір вона ще працює головою комісії?
Дякую, Михайло Григоровичу, за запитання. Я можу відповісти тільки те, що є відповідь, яку зараз, для того, щоб ви були переконані в цьому, принесе Василь Олексійович Мовчан із Центральної виборчої комісії, де зазначено, що підстав для звільнення Козько Ольги Іванівни немає. Зараз ця відповідь буде, ви з нею ознайомитеся.
А приймає рішення сесія обласної ради призначати, звільняти. Як це немає, як немає підстав? Ми приймаємо рішення.
Я вам говорю про долю того звернення, про яке ви кажете. Ми звернулися, ми направили на Центральну виборчу комісію, бо вона формує склад голів комісій, і ми таку отримали, отримали відповідь.